Понеділок, 18 серпня, для Чернігівського обласного центру радіаційного захисту та оздоровлення населення розпочався із приємної новини. Народний депутат Валерій Дубіль подарував центру новітній термостат для відділення лабораторних досліджень.
Для нас цей подарунок є, будемо казати, дуже важливим, оскільки наш заклад є спеціалізованим єдиним закладом області, який надає допомогу для постраждалого населення, що постраждало внаслідок Чорнобильської катастрофи. Такого населення у нас на сьогоднішній день 78 тисяч в області проживає. Серед них 8 тисяч – це ліквідатори. І зрозуміло, що аналіз досліджень потребує досить чітких для постановки правильних діагнозів, чітких результатів. І безпосередньо ми чекали цей апарат уже понад 3 роки, подавали заявку і планували його придбати. Але в зв'язку з скрутним становищем, яке є в економічній сфері охорони здоров'я, це для нас було складно. І даний апарат термостат, він є необхідний для підготовки та проведення постановки клінічних діалізів, зокрема для проведення коагулограм, оскільки визначення даного показника є досить важливе для постановки діагнозу, зокрема при захворюванні серцево-судинної системи, при гематологічних різних захворюваннях. Так що ми дуже вдячні Валерію Олександровичу за такий подарунок.
Це не перше обладнання, тому що вже декілька років я виконую програму «Здоров'я нації», тому що здорова нація – це здорова країна, сам як минулому медичний працівник, тому це не перше обладнання для цієї лікарні. Я б сказав, що це мені приносить велике задоволення допомагати людям. І навіть протягом того тижня, цього тижня ми подарували проктологічне відділення обласної лікарні колоноскоп. Сьогодні сюди подарували термостат, сьогодні ми їдемо в Новгород-Сіверську лікарню, так само будемо дарувати туди гастроскоп. То це те, що вкрай необхідно для наших пацієнтів.